Всіх вітаю! З вами Марія і кицька Аліса, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись, починаємо з особистого життя, дивимось сьогодні на завтра, на один день. Так, починаємо. До чого вам готуватись в особистому житті? О, вибір для когось з вас і такий швидкий вибір. Буде інформація вам надана, і вам треба буде щось собі обрати, але такий, що по дияволу вибір. Ну, тобто, це, знаєте, як з пристрастями буде пов'язано. Різні ж вони бувають, для кого в чим буде та пристрасть, але ж будете щось собі думати, обирати, чи згоджуватись, наприклад, на щось, чи відмовлятись, чи приймати рішення. Отак тут показано. І так, знаєте, в якийсь момент ви собі будете розуміти, що ви як залежні від ситуації або від людини, і якось так ви будете, ну, так трошки собі навіть нервувати. Або дуже поспішати, бо будете не хотіти втрачати ту можливість, яка опиниться для вас в цей день. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Так. Угу. Так, ну і трошки я її прикрию, все ж таки, хоч і наліпочка там в мене вже є. Ви знаєте, тут для кого як? Для жінки ви будете дуже задоволені, бо ну, ви будете розуміти, наскільки ви важлива в цих стосунках для чоловіка, для людини, з якою у вас стосунки. І це може бути, як ви, ну, поїдете, побачення буде у вас, як, може, в гості до чоловіка поїдете. А для, для чоловіка, то це просто жінка для вас буде такою осяйною в цей день, такою бажаною, такою гарною. Знаєте, коли ви відчуваєте себе щасливим, бо поряд з вами така красуня, така, ну, просто мрія, а не жінка, якою хочеться навіть похизуватись десь там перед кимсь. І знову ж таки, дороги, дороги, коли, ну, Хтось до когось їде в гості. Такий день, коли, ну, от, обираєте можливість зустрічі. Бо все ж таки тут як від чогось прийдеться відмовлятись заради цієї зустрічі. Може, були інші плани, а будете їх змінювати, бо хочеться зустрітись, хочеться побачитись. Отак тут. Далі, може, десь там будете їздити разом, бо як дороги показують, то їм все ж таки бути. Работа. Давайте дивитись про роботу, до чого вам готуватись в роботі. На дні колоди у нас тут король жезлів. І взагалі-то ситуація така, що тут буде абсолютно точно завершуватись якась ситуація, пов'язана з брехнею, з обманом, десь там, або це він буде вам жалітись про ситуацію, в якій він дуже так засмучений, або це стосовно цього чоловіка ви так будете трошки засмучені, бо, наприклад, щось наобіцяв, не зробив, чи щось зробив так, що потім вам правда відкрилась, і ви знаєте, що людина ошукав вас. Тобто тут ситуація, яка вам складно буде даватись, але гарно, що вона завершиться в цей день. Хоча тут щось затягнуте. Тут не в рамках, не в межах одного дня, а от могло просто якийсь час там тягтись, щось таке, знаєте, якась певна якась дія, обіцянки якісь, якісь домовленості. І ви могли собі там малювати, що це буде так, так, ну просто ну, неймовірно. А воно по факту було таким пшиком якимсь, і навіть не треба було дуже про це мріяти. Ну, тобто таке щось не дуже приємне, воно абсолютно точно завершиться. І от, от в цьому гарна новина. Що ж вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти?
<laughs> Що буде що робити. Тут якась затягнута ситуація, вже, вже будете над, над нею працювати, але вона ще буде тягтись. Це не в цей день буде завершення. Тут щось, якась така праця дуже ретельна, дуже така, що треба і багато її, і не нова для вас, але така рутинна, не цікава, отак я б сказала. Коли вам, ну, трошки нудно буде робити, і там дуже заглинитись треба, і дуже так ретельно один до одного все там виважити треба. Ну, робота є робота. Що тут розповідати? Ви мені показані як залежна людина від цієї роботи. Ви не можете її там відмінити, відмову дати. Тут якась така ситуація, коли людина від вас може щось чекати, отакий король пентаклів. І ви ж наобіцяли, або це взагалі от ваша пряма робота, і нікуди не дінешся, але не дуже воно вам цікаве. Давайте далі, що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Ну, саме моменти пов'язані з роботою і приймайте. Все ж таки, як би вам там не хотілося би щось робити, але фах ваш підвищиться. Ви е, більш майстром станете, е, ви навчитесь чомусь, або це ви когось можете навіть навчити своїм якимось, якимсь досвідом, прикладом. Тобто тут день учня, це важливо, як початок чогось нового. Важливо. Це може бути для когось навіть вихід на нове місце роботи. І це для вас дуже важливо. Тобто цікава тема саме тим, що ви будете задоволені в фінансовому плані. Ви, ви будете відмічати для себе, що трошки вам легше стає в фінансовому плані. Далі. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. О. Король Пентаклів і <laughs> закохані, диявол.
Е, ну, дивіться, тут відмовляйтесь, ви, ви станете перед вибором. Це може бути абсолютно якийсь там трикутничок для когось з вас, він може бути робочого порядку, тобто, ну, там на роботі якийсь цікавий персонаж буде е, щось вам пропонувати. Це може бути ситуація, яка має на меті став, зробити вас залежною людиною від себе. Ну, тобто сам по собі такий король Пентаклів буде створювати таку можливість, коли ви стаєте залежною людиною від нього, від його якихось рішень, від того, що він обере, на що він зголоситься врешті-решт. Тобто відмовтесь взагалі від того, щоб потрапляти в таку ситуацію. Це, як знаєте, початок чогось нового, де вас людина буде дуже оцінювати і дуже так, знаєте, прискіпливо до вас ставитись. Вразь мене. От з таким посилом для вас. Далі. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? А не уникнути е, того, що порушиться якась дуже затягнута ситуація, в якій ви навіть жертвою себе могли б відчувати. Або з вас хтось робив ту жертву. Порушиться саме чим оберете для себе, як вам треба, як краще за все для вас. Бо, знаєте, от в якийсь момент собі скажете, так, досить, досить, я вже багато енергії, емоцій, внутрішнього ресурсу витрачаю, або взагалі матеріального ресурсу багато витрачаєте по ситуації. І схочете просто, ну, врівноважити для себе все, налагодити свій внутрішній стан і своє відношення до всього, що з вами зараз відбувається. Тобто цього не уникнути, врівноваження якогось, гармонії, досягнення гармонії. І порада від вищих сил для вас в цей день.
А все ж таки, король Пентаклів, десь ви зупините цю людину, десь, хоча для когось з вас такий король Пентаклів, якого ви деякий час не бачили, не чули, не згадували, проявиться до когось з вас, як нагадає про себе. І це може бути навіть з даруночком, з сюрпризом якимсь. Людина або з вашої сім'ї, або він сімейний, або це хтось з ваших співробітників. Ну, тобто, ну, таке якесь цікаве проявлення, але не всі з вас будуть щасливі через таке проявлення. Людина не має на вас влади якоїсь, людина, ви якось так відлюднено тримаєтесь від цієї людини. Тобто, е, ну, коли з'являється людина, ви дійсно ви спілкуєтесь, але це тимчасове якесь спілкування. Може бути і таке, що хтось просто з ким ви, наприклад, по роботі спілкуєтесь час від часу, може просто проявиться і привітає вас зі святом. І так само десь ви там у своїх справах, людина у своїх справах. Тобто тут, тут не виглядає як щось таке, що має дуже великий вплив на вас. Ні. Немає і невеликий, і якось ситуація, яка вас ніяк не зачепить особливо. Все, на цьому всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій і людей обов'язково гарних поряд з вами і обов'язково міцного здоров'я і безпеки. Бережіть себе і свою родину. І побачимось в наступних відео. Всім пока!